Привіт!
Доброго дня! Чим займаєшся, дівчинко?
Тренуюся записувати трицифрові числа.
Молодець. А от я перед уроком купив у крамниці апельсин і лимон. Ти що більше любиш?
Звичайно ж, апельсин.
Я віддам тобі його, якщо виконаєш завдання.
Яке?
Визнач число сотень і десятків у кількох трицифрових числах.
Та я ж не вмію це робити.
Не біда. Сьогодні на уроці обов'язково навчишся.
Я хочу швидко і правильно читати та називати трицифрові числа.
Для цього потрібно знати назви розрядних чисел кожного з трьох розрядів.
Тобто,
Наприклад, число один – одиниця першого розряду, число десять – одиниця другого, а число сто – одиниця третього розряду.
я зрозуміла, кожне розрядне число складається тільки з одиниць свого розряду. Наприклад, сімсот містить сім сотень, а в числі сорок – чотири десятки.
Молодець!
Пропоную розглянути таблицю.
Поміркуйте і скажіть, скільки у числах одиниць кожного розряду.
У числі триста п'ятдесят один три одиниці третього розряду або три сотні, п'ять одиниць другого розряду або п'ять десятків, одна одиниця першого розряду.
У числі п'ятсот вісімдесят п'ять одиниць третього розряду або п'ять сотень, вісім одиниць другого розряду або вісім десятків.
У числі двісті шістдесят п'ять дві одиниці третього розряду або дві сотні, шість одиниць другого розряду або шість десятків, п'ять одиниць першого розряду.
Поміркуйте, що в записі цих чисел означає цифра п'ять.
У числі триста п'ятдесят один цифра п'ять означає кількість десятків, у числі п'ятсот вісімдесят – кількість сотень, а в числі двісті шістдесят п'ять – кількість одиниць.
Молодець. Тепер скажи, на якому місці, якщо лічити справа наліво, записують одиниці, десятки, сотні?
Якщо лічити справа наліво, одиниці записують на першому місці, десятки на другому, а сотні на третьому.
Усе правильно. Дівчинко, що ти можеш сказати про цей запис?
У числі п'ятдесят усього п'ять десятків, у числі п'ятсот п'ятдесят, а в числі п'ятсот десять усього п'ятдесят один десяток.
Чудово! Тепер скажіть, скільки всього десятків у числах триста, двісті сімдесят, дев'ятсот вісімдесят?
У числі триста тридцять десятків, число двісті сімдесят містить двадцять сім десятків, а число дев'ятсот вісімдесят – дев'яносто вісім десятків.
Розгляньмо таблицю. Про що вона розповідає?
Про те, скільки у числі всього одиниць кожного розряду.
Так, наприклад, у числі двісті дев'яносто шість дві одиниці третього розряду, дев'ять одиниць другого, шість одиниць першого розряду.
Визначте самостійно, скільки всього одиниць кожного розряду в числі сімсот тридцять чотири. Професоре, що потрібно для того, щоб навчитися визначати число десятків і сотень у трицифрових числах?
Перш за все, необхідно розрізняти два запитання.
Які саме?
Скільки в числі окремо сотень, десятків і одиниць? Скільки в числі всього сотень, десятків і одиниць?
Я усе зрозуміла.
Тоді скажи, скільки одиниць у розряді десятків і скільки десятків у числі двісті?
У числі двісті в розряді десятків одиниць немає, а всього десятків двадцять.
Саме так.